Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко. Я почну з того, що попросив Goodram H X двісті на два терабайта в конкретно рожевому кольорі і відмовився від класичного сірого. Цьому є причина, і вона не пов'язана з тим, що я готував цей диск на подарунок на чотирнадцяте лютого. Я давно його отримав. Так. Справа в тому, що H X двісті, як і попередник H L двісті, вже давно працюють як основне сховище для моєї камери Panasonic Lumix S п'ять два X в карманній кріпленні Magic Rig. І під цю задачу рожевий колір підійде краще, ніж сірий або чорний, або будь-який темний. Чому саме, поясню в кінці відео. Але перед тим, як почати, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Чудова підтримка буде коментарем, але може навіть фінансово, на головній сторінці каналу. Я планую робити для спонсорів ексклюзивний контент, відповіді на запитання і дам можливість голосувати за майбутні огляди. І все це по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Вартість цієї відносно новинки в версії на два терабайта складає близько семи тисяч семисот гривень на момент написання цього сценарію. Це десь сто вісімдесят доларів або сто сімдесят п'ять євро. Це більше, ніж у багатьох інших старих U S B S S D. Є, втім, версії дешевші від п'ятисот гігабайт за дві тисячі сімсот гривень, що у порівнянні з п'ятисот гігабайтною версією H L двісті за дві тисячі чотириста гривень не настільки дорожче. Тому просто йдемо далі. Комплектація у H X двісті на два терабайта, як і у попередника. Лише сам диск плюс два кабеля Type-C в Type-A і Type-C на обох кінцях. І за винятком трошки ексцентричного кольору, дизайн у H X двісті аналогічний H L двісті, включно з розташуванням індикатора роботи U S B-C. Розміри також шістдесят п'ять на сорок один на одинадцять міліметрів і вага шістдесят сім грамів. Тобто встановити H X двісті в клітку Magic Rig від камери я зможу без проблем. Розкручуємо корпус і бачимо один чип пам'яті і, мабуть, найдивніший контролер, який я бачив за багато років. Це Phison P S двадцять два п'ятдесят один вісімнадцять сорок три, який по цій назві навіть не гуглиться. Я не зміг підтягнути список характеристик, використовуючи цю от номенклатуру двадцять два п'ятдесят один. Чому? Бо офіційна назва цього контролера Phison ю вісімнадцять. По специфікаціям виробник обіцяє швидкості до тисячі шестисот мегабайт на секунду на читання і тисячі п'ятсот на запис. Швидкість також залежить від ємності. І п'ятисот гігабайтна версія підтримує всього дев'ятсот мегабайт на запис, про що попереджається заздалегідь. Робочі температури від нуля до сімдесяти градусів Цельсія. Смішно також, що гарантія на цей диск три роки, але вона обмежена T W B, тобто напрацюванням на відмову, типу скільки перезаписано даних на цей диск. Але Goodram не вказує об'єм T W B ніде. Тепер по тестуванню.
Натикаємось на проблему, яка стане перед власником будь-якого високошвидкісного S S D або навіть U S B кишені, якщо цей власник хоче максимізувати швидкість порту двадцять гігабіт. Ані мій ноутбук Asus R O G Scar п'ятнадцять G п'ятсот тридцять три Q S, ані тестовий П К від Artline на A M D Ryzen п'ять дев'ять шістсот X не мали портів двадцять гігабіт, лише десять. А у H X двісті U S B-C два на два, тобто двадцять гігабіт. Тому я повернувся до свого класичного стенду. А саме на процесорі A M D Ryzen п'ять сім шістсот з О З П G-Skill Trident Z два по шістнадцять гігабайт шість тисяч мегатрансферів, вони надані магазином Artline. Материнська плата Asus R O G Strix B шістсот п'ятдесят E E Gaming Wi-Fi, охолодження, стоковий кулер, блок живлення Be Quiet Straight Power дванадцять на тисячу двісті ват, корпус ручної роботи від української фірми Gorilla Custom X. На материнці є всього один U S B-C на двадцять гігабіт. В нього диск і було підключено. Заміри температур я моніторив окремо і дублював фізично. І так, на швидкості під тисячу шістсот мегабайт на секунду диск майже не нагрівся. сорок шість градусів Цельсія і все. Приблизно стільки ж було і у H L двісті на SATA три. Чому так? Бо нові швидкісні контролери енергоефективніші. Після тесту я під'єднав диск до п'ятигігабітного порта ноутбука. Чому не десятигігабітного? Бо, по-перше, у мене десятигігабітний зайнятий. На поточний момент зайнятий хабом, про який буде відео на англомовному каналі. Посилання в описі, підпишіться, щоб не пропустити. По-друге, якщо процес занадто швидкий, я можу просто забути про те, що я взагалі ставив файли на передачу і можу поставити їх заново. Плюс я не турбуюсь про нагрів, бо на швидкості п'ять гігабіт S S D, який розрахований на двадцять, взагалі працює без напряга. Тепер я обіцяв пояснити, чому рожевий корпус для Goodram H X двісті на два терабайта мені настільки важливий. Він важливий, бо колір одразу кидається в очі. Справа в тому, що я дуже поважаю яскраві кольори найбільш важливих приладів та всілякої всячини. Мій улюблений колір у цьому плані помаранчевий. Максимально, максимально токсичний і неприродній. Його просто загубити важче, важче, аніж інші кольори. Не неможливо, просто важче. Тому у мене запальничка дугова на U S B була помаранчева, паракорд помаранчевий, чохол для S D card я пофарбував самостійно в помаранч, ніж складний у мене помаранчевий, теж з паракордом, який був чорний, але я його замінив на помаранчевий. Рожевий схоже на помаранч, але він ще сильніше вибивається в очі, тому загубити Goodram H X двісті мені буде ще складніше. Втім, ніхто також не заважає мені його пофарбувати самостійно, або просто повністю, або просто зробити полоску. Я ще не вирішив. Що я точно вирішив, так це те, що я його не хочу загубити. Бо два терабайта дозволяють мені реалізувати принцип три, два, один в бекапі, три окремих точки зберігання файла, S S D в ноутбук, S S D U S B і QNAP T S двісті тридцять один P три на чотири G з декількома H D D, два різних типа накопичувачів H D D та S S D і одна версія бекапу має бути off-site. Цей термін специфічний може означати зберігання даних далеко, скажімо, бекапом на Google Drive або що. Це правило більш актуальне для бекапів сайтів, а не файлів зйомки відео. Але суть QNAP T S двісті тридцять один P три на чотири G у мене теж знаходиться в відносно захищеному місці. Тому третє правило я виконую по максимуму. Ну а підсумки наступні. Випуск Goodram H X двісті на два терабайта в кольорі Rose Gold не лише відкриває під подібні аксесуари аудиторію більш жіночу, особливо до свят, навіть якщо ці свята були давно, але й робить цікаві речі операторам. Власне, моя навіть рекомендація компанії Goodram буде наступною. Зробити версію, наприклад, H C двісті, можливо, додати вологозахист, але підігнати більше розміри корпусу під Samsung T п'ять, наприклад, в профіль і товщину хоча б. Більше не міняйте нічого, але поспілкуйтесь з виробниками аксесуарів для камер, щоб змінили промоматеріали. І все. Ви офіційно відкрили для себе новий ринок. А Goodram H X двісті на два терабайта я рекомендую вже зараз. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи корисні вам S S D U S B принципово, чи вони вам не треба, чи ви користуєтесь виключно флешками, чи ви, у вас взагалі нічого немає, у вас може навіть ноутбука не бути, максимум на роботі або комп'ютера. Особисто для мене це виключно важливо, бо моя камера підтримує U S B S S D, і якщо ваша камера підтримує U S B S S D, користуйтесь цим, це значно більш швидко і надійно, і дешевше, аніж карти пам'яті, в принципі, будь-якого формату. Тому пишіть і не соромтесь. Ну я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goodsen Muza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, коли коментарі важливіші за все, я їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!